Привіт, народ! Давно мене не було. І як ви можете бачити, я вже їжджу на ТЕСЛІ. Так що сьогодні у нас чергова робоча зміна у місті Львів на автомобілі Tesla Model 3 на задньопривідному. Батарея тут стоїть 60-ка. Вчора я трошки заправив машину на зарядній станції, дома ще дозаправив. Коротше, в мене 84%, тому що, оказується, в мене вдома капець яке хірове світло. І того не вдалося. Ну, я вдома зможу заряджати буквально там машину на 35%. Це максимум, типу. Не знаю, буду ще, ну та щось зі світлом буду робити, але просто ще не зараз, але доведеться якось удосконалювати світло, щоб все було пучком. Зараз ми виїжджаємо, їдемо на моєчку, тут трошки машина така грязненька. Люди взагалі то машиною, ті, хто є, задоволені, я автомобілем задоволений так само. Є трошки мінуси Тесла, тому що низькопрофільні колеса. І на бруківочці у Львові це дуже все відчувається. Вчора ми заробили 4 тисячі чистими по роботі. І планую сьогодні заробити, може, трошки навіть і більше. Не знаю, буде видно. Зараз на годиннику рівно 10 ранку. Зараз послухаємо. О, якраз новини. Коротше, їдемо на моєчку і включуся вже з першим заказом. А так що слухаю новини. Ось в такому плачевному стані зараз машинка. Ну, грязна. Що казати. Але зараз ми її намиємо. Машинка як з салону. Замкнулася щойно, але дивіться, яка краса. Отак вона влізеться. Просто ляля. Натерта, все чотенько. Зараз я покажу салончик. Блін, так чисто, так гарно, що аж нікого не хочу садити в ту машину. Ну, ця штучка, це таке було, я з цим нічого не можу зробити. Ну, коротше, краса. Ах. Ще покажу вам водійське. Ось так гарно.
Що ж, народ? Все класно, але треба їхати працювати. Просто погнали. Коротше, друзі, трошки пізно виїхав, тому що взявши хімію до машини, повитирати вікна, повитирати люк, бо він трошки був так в розводах, в капельках, щоб все було гарненько, чистенько. Лобове ще вити, коротше, у нас на годиннику 11:30. І я тільки доїжджаю до Суховоля. І, коротше, заказики якісь є. Ну, не дуже такі по цінах. Це вже пізна година, треба зранку виїжджати. Завтра я буду виїжджати вже зранку, а сьогодні, ну, вже коли виїхав, тоді виїхав. Що сьогодні зробимо, то заробимо. Наразі якось так. Ось так чистенько виглядає лобове. От. Панорама. Коротше, все чотенько, все чистесенько. Тримача ще собі тут не купив, куплю собі, поставлю тут тримач для телефона і буду знімати для вас дорогу. Не знаю, от з цієї сторони буде добре видно дорогу, з кута. Бо посередині тако знімати, ну, воно не буде мені гарно дивитися, буде мішати обзору. Тому наразі якось так. Моє робоче місце. Коротше, прикольно виглядати, класно їхати, ще би гарно заробляти. Так, друзі, виконали ми ось такий заказик. Чекаємо наступний. Ой, блядь, вже жорстко засрала. Ще й вікно опустили, все вікно в розводах. Курча майстер йти витирати. Чекаємо наступний. Ось така доставочка, 490 метрів подача. Погнали. Ось такий заказик. Так, поки що комфорту бізнесу хлопці нема. Нічого буде, я вам все покажу. Коротше, народ, роботи нема. Зайшов в сім'ї, взяв собі каву. Тут прикольні такі підстаканники є. П'ємо каву, чекаємо якийсь, хоч кудись якийсь заказ, бо уклон мовчить, подзвонив до знайомих, давайте вип'ємо кави, ніхто не має де місце припаркуватися, ніхто не хоче ніде йти, коротше, блядь, нахер надо. Сам собі зараз вип'ю каву. Через деякий час треба подзвонила кума, що вітра відвезти там, коротше, по справах, ще зараз кому відвезу. І ну, наразі працюємо, але роботи нема, поки що по уклону Болт включати немає бажання, а на опті я впевнений, що пасажири просто засруть мені машину. І щось комфорту і бізнесу я взагалі не бачу, щоб на опті приходило. Тому стоїмо, чекаємо, насолоджуємося кавою. Коротше, прийшов такий заказ, беремо на Стегнівку. Правда, нахер надо, але хоч кудись їдемо. Мав тільки що цю поїздку завершив, На Сигнівку була така дівчина Наталя, дуже приємно поспілкувалися з нею. Поговорили, вона студентка оказалася, і в кінці поїздки вона мені дала 250 гривень замість 200, але якось, ну, студентка, грошей ще своїх нема, і так 50 гривень чайових давали. Я, коротше, ну, їх не взяв, віддав їй назад, кажу, будете заробляти свої гроші, тоді будете давати чайовими. Не знаю, чи добре я зробив, ну, я відчуваю, типу, що добре, тому що сам був студентом, грошей особо не мав, вона мені хотіла віддячити, але мені і так нормально, 200 гривень за заказ. Тому ось така ситуація приємна була. Так, зараз я собі тут десь припаркуюся, щоб просто чекати якісь наступні закази, бо я в районі Сигнівки, Патона, а тут, коротше, не дуже район по заказам. Але почекаємо, подивимось, може якийсь бізнес нарешті вже прийде, блін, бо щось нема бізнесу, ні комфорту немає, що вам показати. Дочекався я нарешті заказу, знов стандарт, але їдемо хоч кудись, ми вже так довго стоїмо, що кошмар. Так, друзі, як запускається Тесла? Вижимаємо тормоз. Появляється у нас куча приборів, тобто запалення якби включене. Рычажок, де вниз. Нажали, машина запустилася. Світло на... Ой, чекайте. Світло ми виключаємо. Нам не потрібно, щоб не садити батарею, да? Настройки, що настройки виключено? А, ну все, добре. І просто нажимаємо газ. Але в нас тут машинка. І тут машинка. Включаємо поворот. Загоряється така фігня. Ну, як фігня. Показує, чи немає машин зліва в цьому зеркалі. І їдемо до пасажира. Трошки краще тут знімати машині, треба передачі переключати. От табло яке. Цей налисник нас пропускає. Так собі. Погода така похмура. Обігнав би зараз цю машинку, просто там поліцаїв дуже багато. Дуже хочу, щоб, блін, зараз якась гілка мені впала під колеса. От. Показує, людина йде, от людина йде. Тесла це все бачить. Блін, буду біля цвинтаря, я вам зазніму той прикол, який є, що теж бачить людей. От є діти, махають всі. Давайте, хлопаки.
Так, цю дорогу не бачу смисла знімати, нам ще їхати майже кілометр. Навігатор там пише внизу. Тому їдемо, може знімемо новий заказ. Завершую такий заказ на годиннику 3:25. І ні одного ні комфорту, ні бізнесу я не взяв. Отже, яка то година? От. Де той годинник тут? А, на Теслі от годинник. Та й в телефоні ви бачили. Якось так, коротше. Так, то вже 3:30, я ще нічого не обідав, я навіть і не снідав. Добре, що я близько біля цього. Тут на Сахарова є одне кафе. Недороге, прикольно. Треба заїхати і перекусити. Роботу роботою, а обід має бути, бо я себе погано почуваю. Так що скочимо, перекусимо. Якщо буде якийсь хороший заказ, обов'язково знімлю, вам покажу. Ну, нема ні бізнесу, ні комфорту. Дзвоню до знайомих, в них також ні черта нема, тому, хлопці, сорян. А ціни, ну, трошки є різниця цін. Зараз має бути час пік, і я думаю, що там появиться якийсь комфорт, бізнес, я вам покажу ціни. Так що наразі очікуйте. Так, друзі, нарешті бізнес прийшов. Школа Еруди Зелен 95А. А, це вона їде забирати дітей зі школи, надіюся. Що, народ? Взяв Теслу і сижу, блядь, без роботи. <clears throat> Нема взагалі ніяких заказів. 16:20. Коротше, рідкісний піздець. От цей заказ, що я взяв по бізнесу, сказала почекати 10 хвилин, я почекав 20, вона казала зараз, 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 почекай 2 хвилинки, чекав, що 2 хвилинки не вийшло, я скасував. Хулі мені робити. А тепер я сижу в жорсткій сраці, тому що тут заказів майже нема, треба десь їхати на Володимира Великого. І, коротше, я взяв Теслу і срака. А роботи то нема на Теслу. Зараз, блядь, все в заторах, а закази от 7 кілометрів, 234 гривні по стандарту. Я зараз як виключу просто стандарт, я не знаю, чи взагалі мені щось буде приходити. Ой. Ну, треба звідси з'їжджати, бо то Сахарова, от, в Рудну 370 гривень. 13 кілометрів, 370 гривень. Хлопці, як вам? Це стандарт. Комфорт 3 кілометри, 150 гривень. Це комфорт. Ну, реально комфортна ціна, блядь.
Ой, коротше, свалюємо. От такий черговий заказ. Прийшов, я взяв, бо що інакше маю робити. Ой. Коротше, народ, ще роблю, знаєте, таке зараз їду на заказ. Чекай. Ну, о. І роблю ось таку штуку. Стандарт відрубаю нахуй. Все. Подивимося, що нам буде приходити. Погнали. Нарешті бізнес. Спеціально беру, блін, для вас, але невигідний такий заказ, тому що дуже довго вести по заторах. Але вже хрен з ним, їдемо. Хотів взяти заказ. Заказ скасовано. Бляха, той бізнес. Чекай, щоб зараз мені не... 78, добре. Коротше, ждемо наступний. Зараз мав би прийти, може мені, може вони там карточку мали поставити. Ну, ждем, ждем, ждем. Зараз хай поміняє секунд 10, там йому треба. Два, я готовий їхати з Хотинська. Хотинська, де то є? Коротше. Походу комусь зараз прийде. Курча мать! Ладно, чекаємо далі. Ось такі закази теж ми беремо і їдемо виконувати. Ось такий заказик ще я взяв на вечір до центру. Надіюсь, в центрі хоч якісь закази будуть. Так, шановні, на годиннику у нас 12:07. Відкатав я, коротше, 12 годин на Теслі. Сьогодні що за день? Середа. Тут. Ну, так краще видно. Середа сьогодні, так? На рахунок робочої зміни. Робоча зміна просто дно. Заказів, комфорт, бізнес. Я не знаю, чи я взагалі хоч один бізнес зробив. Там був бізнес той, що за 300 гривень. З Стрийський якийсь там, його було скасували. Я не погоду не зазняв, що його скасували. А він був скасований. Так, покажу вам, що я заробив і... Та, блядь, коротше, що заробив. Так, от у нас 12:08. Так, заходимо. Статистика. Це вже після 12:38 гривень, хрен з ним. Вчора. 3570. За 12 годин я навіть не заробив 4000 гривень. На Теслі. 3570. Блять, то дно. Що по кілометражу по заряду? Так, заходимо сюди. Поїздки. 170 кілометрів. А, чекайте, так буде краще видно. 170 кілометрів з останньої зарядки. Ну це нафіг надо, тому що я заряджався вдома. 20 кілометрів десь їхав. Коротше, вот. Моє Кілометраж я проїхав 153 кілометри. За 153 кілометра я заробив 3570. І там, походу, один бордюр був. Не пам'ятаю, був чи не був, я ж, коротше, в общем, не дуже я пам'ятаю. Якось так. Тому зараз я печу додому. Верніше як, перше їду на Бартатів на моєчку, а потім вже я газую додому. Щоб завтра зранку вже машина була помита і готова до використання зранку. День дно. Інакше не можу сказати. Я вчора заробив за меншу кількість годин, я заробив 4 тисячі гривень рівно. Вчора за меншу кількість годин. Сьогодні, ну, коротше, день на день не попадає. 3570 за 12 годин. Ну, плюс цих 138, 3700, коротше. Не заробив я 4 тисячі. Нереально було. І я ганяв на стандарти, комфорт і бізнес, як ви могли бачити. Потім, коли настав час пік, я почав ганяти тільки на комфорт і бізнес. Взагалі ніхера заказів майже не робив. Я зробив один заказ, походу, по комфорту, попав в затори і зразу виключив, включив стандарт. І хоч якісь почали закази падати. Кілометраж 153, я ще, може, кілометрів 10 чи 12, я просто їхав в сторону центру, це вечірком, щоб взяти якийсь заказ. Тобто це ще можна звідти відняти. Якось так. Поки що я не дуже зацікавлений в ТЕСЛІ для заробітку. Бо заряджаю я вдома тільки її на 30 кВт. Більше на, ну, кажу, 30 кВт, скільки я заряджаю? На 30% на 30 кВт я її заряджаю. О, на 30%. Коротше. Зарядка дома херня, тому не дуже то й вигідно. Ой. Бля, хватить плакатися, коротше. Дякую за перегляди, коментарі. Заходьте в коментарі, лишайте там пропозиції, побажання. Завтра я знову почну катати. Якщо завтра буде якийсь прикольніший день, то я закину завтра заробіток в YouTube Shorts, щоб ви бачили. Ну, думаю, завтра четвер, завтра мало би бути трошки краще. Наразі всім дякую за перегляд, сорян. Зміна була галімою. Якось так. Гарного вечора всім.